Вітаю! Ви дивитеся канал РБК-Україна, і сьогодні ми обговоримо інтерв'ю, скандальне інтерв'ю Володимира Путіна з американським журналістом Такером Карлсоном, журналістом з дуже неоднозначною репутацією. Про те, хто це взагалі і навіщо було це інтерв'ю, ми поговоримо з нашим міжнародним оглядачем Міланом Лєлічем. Вітаю, Мілане. І одразу, перше ж запитання, взагалі, от яке, багато хто зараз цим задається, а що це взагалі було? От хто ініціатор цього інтерв'ю? Як ти вважаєш, це Володимир Путін і команда, його команда, да, команда Кремля шукали Такера Карлсона, щоб вийти на західну аудиторію і щось розповісти на Захід? Чи це більше потрібно саме Такеру Карлсону заради якогось хайпа, заради популярності? Тобто, хто був автором цієї ідеї?
Мені здається, що тут найкраще ця ситуація описується відомою українською приказкою «яке їхало, таке здибало». Якщо більш наукоподібно висловлюватися, для них обох, для Карлсона і Путіна, це абсолютно він-він історія. Кожен здобув те, що він хотів. Путін зумів закинути свої наративи абсолютно хибні, абсолютно бредові на величезну, багато десятимільйонну аудиторію в кількадесят мільйонів людей. Карлсон отримав таку популярність, який, я думаю, позаздрить, напевно, кожен медійник на планеті Земля станом на зараз, тому що такої уваги я давно не пригадую до жодного інтерв'ю, сюжету, статті, репортажу чи будь-якого іншого медійного продукту, як до того, що відбувалося ось ці декілька днів і що кульмінувало вчора вночі за київським часом, власне, з появою цього, так би мовити, продукту. Я думаю, що все-таки ініціатором, перша ініціатива так чи інакше йшла від Карлсона, але він знайшов абсолютно релевантну, сприйнятливу аудиторію в особі Кремля. Я думаю, що Карлсон розумів, що Карлсон є людина, яка паразитує на хайпі і паразитує на неосвіченості своєї аудиторії. На тому, що його аудиторія готова з'їсти з екрану, будь-якого екрану. Раніше це був екран телевізора, де транслювалась Fox News. Зараз це екран комп'ютера, ноутбука, планшета, смартфона, де Карлсон щось розповідає на Твіттері, зараз X. Будь-що від нього вона готова з'їсти, тому що він завжди і в цьому інтерв'ю в лапках, я не можу це назвати інтерв'ю, даруй, в лапках інтерв'ю підкреслював максимально, що Він і лише він, і лише зараз, і тільки для вас. Це буде справжня правда про те, що зрештою відбувається в Україні. І тому, якщо ці зерна впадуть на, скажімо так, необроблений ґрунт, такий цнотливий дівочний ґрунт, який, тобто на людей, які не мають якихось першопочаткових уявлень і розуміння про те, що тут відбувається, чому сталася російська агресія і так далі. Ці зерна, я думаю, що вони, на жаль, для нас дадуть досить, досить рясні плоди, на жаль.
Дивись, ну одразу зрозуміло насправді, чому вони обрали Такера Карлсона. Дійсно, це з одного боку, напевно, один з небагатьох журналістів, хто і сам погодився на таке, а з іншого, це журналіст, ну не просто якийсь маргінал, а журналіст з дуже великою аудиторією, з великою кількістю підписників. Але ось що я хочу запитати. Ну, дійсно, Такер Карлсон відомий, ну, у себе передусім в США, а тепер вже, може, і на весь світ, своєю, ну, дуже неоднозначною репутацією як конспіролог, як людина, яка постійно поширює, ну, відверту брехню. Да? І це не просто маніпуляції, якісь хибні припущення, а саме відверта брехня. І найскандальніша взагалі історія за його участі, про яку стало широко відомо, це, власне, його звільнення з каналу Fox News, де він і став зіркою. А звільнили його за те, що він просто на цьому каналі розповідав, що машини, які, ну, працюють для підрахунку голосів на виборах в США, ну, це такі комп'ютери, да, які рахують голоси, вони нібито фальсифікували вибори, ну, на користь демократів. Да? І суд встановив, що це брехня. Тобто в суді довели, що це наклеп, що це неправда. І канал Fox News, він програв шалені просто гроші, там під мільярд доларів він виплатив компенсації за цю брехню Такера Карлсона, після чого Карлсона з канала звільнили. Тобто це не просто брехун, а це брехун, який обійшовся своїм роботодавцям вже просто, ну, в шалені гроші, в шалені кошти. І як, якщо це вже доведено в суді, що він просто бреше, як після цього він зберігає цю аудиторію, яка йому довіряє? Це ж реально мільйони людей, які його дивляться. Чому його взагалі дивляться, якщо відомо, що він бреше?
А його дивляться тому, що він каже те, що його аудиторія хоче чути. І ти і я дуже добре знаємо феномен російської пропаганди як найбільш такого виразного, випуклого формату взагалі пропагандистської діяльності. Якби ми системно це все спостерігали з 2014 року. І я думаю, що ми назвемо, особливо ти, бо ти більш системно займаєшся цими питаннями, можемо назвати, мабуть, навіть не один десяток прикладів, коли російські топові пропагандисти, ну, місцеві Такери Карлсон, місцевого російського розливу, Соловйов, Кісельов, там, умовно, якась там Скабєєва, Попов, там ще хтось, Норкін, Коли вони теж говорили не просто якісь суперечливі судження чи не перевір, вони просто банально брехали. Вони казали на чорне біле і на біле чорне. І на цьому їх ловили. Ба навіть більше, неодноразово вони навіть самі де-факто визнавали, то я дуже добре пам'ятаю Кисельова визнання про те, що він там переплутав там окремі моменти, що за чим було. От, але аудиторія абсолютно їла їх і продовжує їх їсти. Тому що якщо аудиторія є поляризована, а такою є, на жаль, для нас аудиторія в Сполучених Штатах, котра звикла у масі своїй сприймати інформацію з якогось одного єдиного джерела, з того джерела, яке і так, тобто ти слухаєш або дивишся те, що ти хочеш чути і бачити. Це абсолютно зрозуміла медійна історія, Макс, базова просто зрозуміла. І Карлсон їм розказує, що довкола змова, оці істеблішмент, оці всі Байдени в змові з усіма цими всіми там Шольцами, Макронами і тепер уже ж Зеленським в змові, вони всі не дають слову правди пробитися на білий світ. І лише от Такер Карлсон зі своєю альтернативною точкою зору, із інтерв'ю в лапках з Путіним, нарешті розкаже всім правду. І для багатьох людей, для якоїсь умовної людини, ну, скажімо так, фермера з умовного штату, хай буде Аризона штат, який, ну, не докладає зусиль, він, в принципі, не сильно зобов'язаний навіть присвячувати багато свого часу з'ясуванню того, що є Україна, як з'явилася Україна, чим ми відрізняємося історично від росіян, чому була агресія, чому ця агресія не спровокована і штучна, і так далі. А він не займається цим, він просто включає того, до кого він звик. А він звик до Карлсона. Він включає Карлсона, і тут Карлсон передає слово Путіну де-факто, тому що це був, ну, на 90, там, мабуть, 8, на 99% це був монолог Путіна, який йому розказує, з чого все почалося, до чого все прийшло. Від Рюриковичів, від там княгині Ольги, князя Святослава і аж до там Януковича, потім Порошенка, Зеленського і так далі. І все, його картина світу, в принципі, сформована.
А от давай про це якраз поговоримо. Дивись, да, ти якраз помітив, що це не було класичне інтерв'ю, і в цьому інтерв'ю Такер Карлсон, як на мене, виглядав дуже непрофесійно, тому що він просто відпрацював підставкою під мікрофон, як кажуть, да, в журналістському середовищі. Тобто от у нас в Україні є журналіст Дмитро Гордон, дуже відомий, і от його критикують, що у нього дуже комплементарні інтерв'ю, де він не задає гострих питань, де він постійно нахвалює своїх співбесід, ну, опонентів, да, чи візаві, да. То в даному випадку, ну, навіть просто у порівнянні з Гордоном, <laughs> Гордон, точніше, у порівнянні з Такером Карлсоном, це просто мега hard talker, який, ну, насправді прямо от виглядає просто професіоналом, тому що Такер Карлсон взагалі жодного, ну, по-справжньому гострого питання не поставив, хоча було безліч можливостей, де Путін відверто брехав, маніпулював, ніс якусь, ну, відверту маячню, і Такер Карлсон міг би про це питати, да, але він просто мовчав, сидів і давав Путіну цю трибуну. Як ти вважаєш, цей фактор, він ну, може вплинути на аудиторію? Я просто про що кажу? Коли ми кажемо, беремо приклад російську пропаганду, то там, зрозуміло, там є, умовно кажучи, державне телебачення, на якому випускають інтерв'ю Путіна, і от воно там виходить, його не можна критикувати, навпаки, всі тільки кажуть, який Путін молодець, то тут же все ж таки це інтерв'ю, воно вийде в американському медіасередовищі, де будуть, ну, думаю, дуже багато людей його коментувати, обговорювати, і вони точно вкажуть і на брехню Путіна, і на маніпуляції, і на непрофесійність Такера Карлсона. Тобто, чи може це насправді, ну, скажімо так, знівелювати той пропагандистський ефект, який Путін закладав?
Я думаю, нам дуже сильно зіграло на користь справді ось цей непрофесіоналізм, суто от з журналістської, технічної, так би мовити, точки зору, він нам, звичайно, зіграв на користь, тому що фактично на початку цього інтерв'ю Карлсон дав під півгодини, 25 щось там з гаком хвилин, просто під абсолютний монолог Путіна, неймовірно нецікавий. Я просто слухав винятково, тому що це мені потрібно за професією, переслухати ці речі. Якби на це я ні за які гроші б цього не слухав. І, звичайно, людина, яка не є медійником професійним, який це не треба слухати, тому що це треба слухати, бо це робота. Звичайно, цього не дивилася, і я думаю, що для чималої частини аудиторії, котра потирала лапки свої перед тим, що от колись, коли вже вийде інтерв'ю, і натискала кнопочку F5 на ноутбуках, оновлювала сторінку, коли ж воно буде? Я думаю, що значна частина аудиторії така почала типу дивитися, ану, а потім десь там хвилині на 10-й, чуючи чергові якісь розповіді про якихось князів, царів, які ні про що їм не говорять абсолютно. Хто в чому винуватий, хто що робив. Вона це вимкнула. Але мінус в тому, що переважна більшість людей орієнтується на соцмережі з ультракороткими відео, орієнтується на TikTok, орієнтується на якісь суперкороткі нарізки в Твіттері, ну, якщо ми говоримо про Штати, звичайно, це в першу чергу Твіттер. Там, де, в принципі, уже понарізали, навіть я вже бачив, що нарізано. І я думаю, до цього докладе навіть не те, що команда Карлсона, а, власне, кремлівські пропагандисти докладуть максимальних зусиль для того, щоб все гарненько вирізати і донести саме ті меседжі, які Путін хотів би донести. І ось ці от 10, 15, 20, 30 секунд часу, які людина подивиться і дізнається, що виявляється, так сталося, що в 21 столітті там в центрі Європи з'явилися адепти Гітлера. Несподівано. Ось так. Там чийсь дід, наприклад, висаджувався в Нормандії, воював в 44-му році з Гітлером, а тут виявилося, що такі от погані люди, які прославляють Гітлера, з'явилися в центрі Європи, і хороший Путін намагається з ними розібратися. Для людей, які взагалі не володіють матчастиною, мені здається, що ця тема, грубо кажучи, зайде. На жаль, для нас.
Зрозуміло, що ж, ну будемо сподіватися, що все ж таки американське суспільство має, скажімо, ну, певний імунітет, все ж таки, там є вільні медіа, які можуть, ну, скажімо так, спростувати певні тези, да, і принаймні є якесь вільне обговорення, і існує якась інша думка, окрім тої, яку доносить Путін. І американці точно з нею будуть знайомі. Я дякую тобі за цей коментар і нагадую нашим глядачам, що варто підписатися на канал РБК-Україна, тому що ми тут обсуждаємо дійсно важливі і актуальні події.